Зараз буде інформація для водіїв-початківців, або для тих, хто боїться, або для тих, хто не впевнений. У нас зараз зима, десь підзавалило снігом, десь не підзавалило снігом. Я вам пропоную ваш страх перевести в цікавість. Я вам цього не казав, але ви можете взяти свій автомобіль, виїхати на якийсь паркінг, наприклад, великого супермаркету, наприклад, в неділю, коли він не працює. Територія супермаркету паркінгу — це droga wewnętrzna. Хто знає польські правила дорожнього руху, той знає, що це таке. Але суть не в цьому. Пробуйте свою машину, пробуйте, як працює АБС. Розженіться кілометрів до 40, натисніть на педаль гальм, хай вона у вас під ногою повибрує, щоб ви зрозуміли, що таке АБС, як він працює. Розженіться кілометрів до 30, дайте кермо різко вправо або вліво, дайте газку, щоб машина трішки пішла в занос, щоб ви подивилися, як працюють інші системи, щоб ви відчули, як автомобіль себе поводить на слизькій дорозі. Як відчути автомобіль? Водій відчуває автомобіль спиною, коли він притиснутий до спинки сидіння, і ногою. Тобто ви даєте газу, вас трішки прижимає, і ви відчуваєте свій автомобіль. Я не кажу це робити на великих швидкостях, але ж 20-30 кілометрів набирайтесь досвіду. Він вам допоможе. А то вийде так, що ви отримали водійське посвідчення, захотіли поїхати десь в гори відпочити, там навалило снігу, і ви вже не знаєте, що робити. Ви боїтеся, не хочете їхати, і ваш відпочинок вже суцільний стрес. Тому, поки є така можливість, переводьте свій страх в цікавість, виїжджайте і набирайтесь досвіду в керування вашого автомобіля. Тим паче, що погода максимально для цього сприяє. Але ще раз повторюсь, я вам цього не казав.